Всім привіт! Сьогодні на обзорі 1 копійка України 1992 року. Ось так виглядає монетка. На аверсі бачимо зображення тризуба, напис Україна, дата та по сторонах тризуба зображені листя та колосся. Гурт монети гладкий, немає ніяких насічок. На реверсі монети бачимо зображення 1 копійка та по колу йдуть грони з ягодами калини. Попадають цінні різновиди монеток 92 року 1 копійки. Це монети, які йдуть з тонким тризубом. Ціна на таку монетку на сьогоднішній день договірна. Монетки, які виготовлені в інших металах, вони не магнітні. Такі монети ціна розпочинається від 100 доларів. І існує велика кількість браків, поворотів, но одним з самих цінних, дорогих, скажімо так, востребованих на сьогоднішній день, ціна на яке є договірна, це поворот на 180 градусів. Монетка буде виглядати у вас ось так. Співвідношення аверса і реверса. Ціна на таку монетку на сьогодні договірна, друзі, повторюсь. В кого є такі монети, пишіть, телефонуйте, з радістю їх куплю. Всім дякую за увагу. Не забуваємо підписуватись на канал. Всім пока.